Понад 28 тисяч внутрішньопереміщених осіб офіційно зареєстровані наразі у Тернополі. Через евакуацію українців із регіонів, де під питанням забезпечення опалювального сезону, у місті шукають можливості додаткового поселення людей. У цьому напрямку співпрацюють із міжнародними партнерами.
Сьогодні відбулася чергова робоча зустріч з генеральним консулом Республіки Чехія в Україні, а також з представником Міністерства економіки та представником Міністерства промисловості Чехії, а також з бізнес-структурами Чехії. Сьогодні ми вже підписали меморандум.
Відповідно до документу, міська влада має виділити землю для облаштування житла для переселенців. У той же час чеська сторона забезпечує виготовлення, привезення та облаштування будиночків блочного типу.
My jsme rádi,
Ми раді, що можемо допомогти двом містам, де зараз живуть люди, які вимушено покинули свої домівки на сході України. Ми сподіваємося, що після війни ми зможемо надати Україні ще більшу допомогу, наприклад, в галузях енергетики, інфраструктури, щоб наблизити її до Європейського Союзу.
Додамо, реалізувати проект у Тернополі планують упродовж 2 місяців. Тобто наприкінці жовтня будиночки мають бути готові.